Екватор робочого тижня, середа, дванадцяте квітня. Це Капрі Ньюз, і в студії для вас працює Владислав Кухлевський. Сьогоднішній день журналістам телебачення Капрі запам'ятався такими подіями. Порятунок дітей з опікунських родин. Білі янголи здійснили рятувальний рейс до міста Лиман.
Місто Лиман, поліція «Білий Янгол». Евакуюємо двох малолітніх дітей.
З квітня всі мешканці Покровської громади можуть безкоштовно отримати невідкладну стоматологічну допомогу.
У нас надається планова допомога стоматологічна, терапевтична, хірургічна і ортопедична для пільгової категорії населення.
У Покровську В П О отримують різноманітну допомогу від Червоного Хреста.
Это очень важно, потому что люди приехали, в чем стояли, с одной сумкой, только документы, все, больше ничего нет, все осталось. Квартир нет, машины побиты, выехать нет возможности.
Лікарі Добропільської громади зафіксували сто двадцять випадків ковід дев'ятнадцять за місяць.
Ми маємо сто сорок сім позитивних випадків ковіда від початку року і сто двадцять з них за останній місяць.
У Новогродівці триває одинадцята хвиля роздачі гуманітарної допомоги.
Ну вот нас трое, три коробки. Мука, крупы, масло, консервы, тушенка, сахар, соль. Все, что необходимо.
Смачні та запашні. Скільки коштує придбати великодню паску в Покровську?
Пасочки из Днепропетровска, ну, они у нас каждый год очень вкусные, классные. Вот, и самые низкие цены, вот э, получается тридцать три пятьдесят и выше. Разный вес, разные цены.
Мистецтво бути здоровим. У бібліотеці Покровська проходить виставка.
У Центральній міській бібліотеці відкрита книжкова виставка «Мистецтво бути здоровим».
Розпочинаємо наш інформаційний випуск з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини. За добу задокументовано двадцять російських воєнних злочинів. Внаслідок ворожого вогню є поранені цивільні мешканці. Війська Р Ф обстріляли міста Авдіївка, Бахмут, Дружківка, Костянтинівка, Курахове, Торецьк, С М Т Очеретине та Желанне, села Карлівка, Максимільянівка, Новокалинове, Предтечине. Ворог гатив із З Р К С триста, Р С З В «Смерч», «Ураган», артилерії. Руйнувань зазнали чотирнадцять цивільних об'єктів, дев'ять житлових будинків, дитсадок, підприємства. Двома ракетами С триста та артилерією росіяни вдарили по Костянтинівці, поцілили в промислову зону. Цивільні мешканці не постраждали. Тактику випаленої землі окупанти застосовують у Бахмуті. Внаслідок артилерійських нальотів поранено місцевих жителів. Відомо про пошкодження щонайменше трьох приватних будинків, дошкільного закладу та підприємства. У Торецьку рашисти завдали удар по багатоповерхівці, а в Новокалиновому – по приватному будинку. В обох випадках травмовано мирних мешканців. Окрім того, надійшла інформація про загибель людини у Вугледарі, яку було вбито внаслідок обстрілу десятого квітня. За матеріалами поліції, Службою безпеки України відкрито кримінальні провадження.
Білі янголи здійснили рятувальний рейс до Лимана та вивезли звідти дітей. Подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті.
Лиман – невелике місто на Донеччині, що декілька місяців перебувало під окупацією ворога, стало другою домівкою для родини переселенців із села Торське. Тимчасовий прихисток знайшли у родичів, проте з Лиману також довелося знову поїхати через постійні атаки ворога.
Ситуація, яка у вас сьогодні?
Нормально, тільки отам, де-то отам бухкають, отам в лісі, отам за Торськом.
Стріляєте.
А так нічого, нормально.
А ви виїхати не хочете?
Е?
Ви виїхати не хочете? Це ж дружина ваша виїжджала.
О... Да, да, да. Вона поїде зараз за сином в, в той. Його ранило тут у мене в дворі, у Дніпрі. Будемо шукати.
М.
Хочемо еваку, звісно. Будем, будем думати, щось евакуюватися.
Думаєте.
Якщо не то, тоді на Дніпро обратно будемо там якось.
Днями екіпаж «Білий Янгол» евакуював опікунські родини. Діти дуже зраділи, коли дізналися, що виїжджають у безпечне місце, де більше не будуть чути постійні звуки прильотів.
Місто Лиман, поліція Білий Янгол. Евакуюємо двох малолітніх дітей.
За допомогою волонтерів та поліції мешканці вирушили до Київської області. Серед врятованих і мама з одинадцятирічним сином.
Продовжуємо евакуювати місцеве населення, родини з дітьми, які звертаються до нас за допомогою щодо евакуації. Також евакуюємо опікунські родини, дітей, які знаходяться в опікунських родинах, опікуни яких звернулися до нас за допомогою в евакуації. Такі діти, які виїжджають без своїх опікунів, вони виїжджають в супроводі психологів, які їх доставляють до більш безпечного місця і супроводжують їх всю дорогу.
Поліція у черговий раз нагадує, наразі на Донеччині немає безпечних місць і закликає мешканців не наражати себе та своїх дітей на небезпеку та тимчасово виїхати за територію області. Звернутися за допомогою в евакуації з Лиманського напрямку мешканці можуть до групи «Білий Янгол» за телефоном нуль шістдесят шість п'ятдесят шість шістнадцять сто два.
Впродовж минулої доби відбулися два масованих артилерійських обстріли околиці міста Курахове. Під обстріли потрапила територія приватного сектору міста. В результаті масованих обстрілів відбулось загоряння сухостою. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. З квітня всі мешканці Покровської громади можуть безкоштовно отримати невідкладну стоматологічну допомогу. Детальніше дізнаєтесь просто зараз. тридцять першого березня закінчився договір з Національною службою здоров'я України, згідно якого Покровська міська стоматологія надавала невідкладну та планову допомогу мешканцям на платній основі. В рамках міської програми у Покровську пільгові категорії населення обслуговувались безоплатно, а ці витрати покладалися на місцевий бюджет.
З першого квітня в програму були внесені корективи, і тепер невідкладна стоматологічна допомога надається абсолютно усім мешканцям громади та внутрішньо переміщеним особам. Для цього необхідно лише надати наступні документи.
Надати документи, які підтверджують реєстрацію в нашій територіальній громаді. Якщо це, наприклад, тимчасово переміщена особа, то вона надає довідку переселенця. От, якщо це, ну, мешканець територіальної громади, то він, ну, надає паспорт. От, і отримати цю допомогу можна буде у нашому закладі.
У міській стоматології, окрім невідкладної допомоги, надаються і інші види послуг. Пільгова категорія населення може отримати їх безкоштовно.
У нас надається планова допомога стоматологічна, терапевтична, хірургічна і ортопедична для пільгової категорії населення. Це діти від трьох до дванадцяти років, учасники бойових дій, людина з інвалідністю першої, другої категорії, інваліди з дитинства, пенсіонери віком старше шістдесяти п'яти років та ветерани праці.
Пенсіонерам віком старше шістдесяти п'яти років, а також ветеранам праці, які бажають скористатися плановою допомогою, необхідно надати інший пакет документів.
Їм необхідно надати довідку про доходи. На одну особу доход не, не має перевищувати три тисячі сімсот шістдесят гривень. Це є податкова соціальна пільга, що встановлена законом України на дві тисячі двадцять третій рік.
Змінилася і сума, яка виділяється на пільгове протезування.
Якщо раніше на одну людину виділялося три тисячі вісімсот гривень, то на зараз ця сума буде складати п'ять тисяч вісімсот гривень.
Як зазначають фахівці стоматології, останнім часом потік пацієнтів значно збільшився.
З усіх прийнятих больних е, м, десь при- приблизно процентів сорок-п'ятдесят іде з невідкладною допомогою. Вона у нас надається безкоштовно, згідно льготної процедури, але з першого квітня надається всім мешканцям Покровської громади.
В основному звертаються з гострою зубною біллю. Гостра зубна біль. Э, Особенно детки, детвора, э, люди похилого віку.
Два с половиной месяца работаю, здесь не успеваем делать, понимаете? Намного больше делаем, чем положено принять одного человека в полчаса, а <clears throat> получается, что иногда и по трое за полчаса принимаем. Много, дуже багато.
Тож, якщо вас турбує гострий біль у зубах, вам необхідно терміново звертатися до відповідного спеціаліста. Вже у стоматології вам зможуть надати невідкладну допомогу та виявити причини появи неприємного відчуття. Бережіть себе та будьте здорові!
У Покровську внутрішньо переміщені особи отримують різноманітну допомогу від Червоного Хреста.
Товариство Червоного Хреста продовжує надавати всіляку допомогу внутрішньо переміщеним особам. Основна задача організації – забезпечення базових потреб, що наразі виникають у людей, які тікають від війни та розпочинають жити на новому місці.
Вся эта гуманитарная помощь идет только для переселенцев с двадцать четвёртого февраля двадцать второго года. Продуктовые наборы мы получили для тех, которые, скажите, вот только прибыли, которые еще не имеют две тысячи гривен, не обустроены, поэтому продуктовые наборы небольшое количество есть, и мы выдаем. Гигиенические наборы мы выдаем всем членам семьи, кроме детей. У нас постельное мы даем только кому за восемьдесят. Решение правления нашей организации принято, что именно будем выдавать только такой категории людей.
Для отримання допомоги необхідно мати довідку переселенця, паспорт та ідентифікаційний код. Люди, які звертаються до Червоного Хреста, вдячні за допомогу.
Спасибо организаторам, спасибо за помощь беженцам, людям, которые тут работают. Жить как-то надо, что-то, чтобы помогали.
Приехал с шестнадцатого февраля. Э, Спасибо, конечно, за помощь. Узнал, куда я переселился. Квартальная позвонила, сказала, чтобы я сюда пришел, получил вещи. Все, благодарен всем.
Цей чоловік приїхав нещодавно з Бахмуту. Каже, що місто нещадно нищать. Від ворожого вогню воно вже перетворилося на попіл, і знаходитися там вже не було сил.
Это очень важно, это очень важно, потому что люди приехали, в чем стояли, с одной сумкой, только документы, все, больше ничего нет, все осталось. Квартир нет, машины побиты, выехать нет возможности, мосты взорваны, то есть очень тяжело, очень тяжело им. Это помощь от, от Красного Креста очень важная, очень важная. Даже вот этот ящик, даже ковдра вот эта, она очень важная, потому что даже укрыться нечем.
Будь-яка допомога для людей, які лишили свої домівки, є важливою. Місія руху Червоного Хреста – бути завжди поруч та підтримати тих, хто потребує допомоги.
У неділю шістнадцятого квітня о п'ятій тридцять у сімнадцяти храмах Покровської громади розпочнуться святкові богослужіння. Освячення великодніх кошиків проводитиметься до дев'ятої нуль нуль. Нагадаємо, у зв'язку з комендантською годиною на Донеччині не проходитимуть нічні служби в церквах. Лікарі Добропільської громади зафіксували сто двадцять випадків ковід дев'ятнадцять за місяць.
Черги під кабінетами. Так працюють сімейні лікарі в амбулаторії номер один, що у Добропіллі. Нині навантаження на лікарів збільшилось. Про це журналістам телебачення «Капрі» розповіла виконуюча обов'язки головного лікаря Добропільського центру первинно-медичної допомоги.
Заклад працює в штатному режимі.
Лікарі на місцях. На сьогоднішній день п'ятнадцять осіб лікарів ведуть прийом. Навантаження трошки зросло, тому що від початку року підвищилася захворюваність на гострі респіраторні захворювання, на ковід. Ми маємо сто сорок сім позитивних випадків ковіда від початку року і сто двадцять з них за останній місяць.
Як кажуть лікарі, зростання захворюваності фіксували в усій громаді.
По-перше, зараз і актуальний ковід. Він не вмирає і з нами завжди. Хоч літо, хоч весна, люди з ковідом потрапляють до лікаря. За останній тиждень ковід збільшився. Якщо раніше це було один-два випадку і така симптоматика легенька, то зараз ковід по п'ять, по шість за день у одного лікаря це в наявності точно.
Сімейний лікар каже, що ковід – це вірусне захворювання, протікає з температурою та має ще ряд симптоматики. Симптоматика у кожного індивідуальна. В амбулаторіях бажаючим продовжують робити щеплення від ковіду.
Люди, якщо раніше вони не хотіли, а зараз вони самостійно звертаються за щепленням. І перехворені хворі, і ті, коли, ті, які ще не стикалися з цим вірусом, вони потребують щеплення.
Цілий ряд захворювань з хронічним перебігом мають властивість загострюватися навесні. В результаті з'являються характерні симптоми. Погіршується загальний стан. Хвороба може прогресувати і навіть призводити до розвитку ускладнень. Лікарі фіксують збільшення і таких пацієнтів.
Звертаються люди з загостренням хронічних захворювань, що завжди сезонно. Лікарі справляються. Це, ну, наше середнє навантаження, таке і є двадцять осіб хворих на одного лікаря.
Я тільки попав, кардіограму серця зробив, серце покалує. Он в очередь стоїмо, ждемо. Людей не то, що багато, ну, приймають по записі обслуговування.
На прием сейчас и на консультацию.
Лікарі намагаються надати необхідну допомогу всім, хто звертається, аби допомога була вчасною. Дехто лікується амбулаторно, а декому потрібна госпіталізація.
Також звертаються з гіпертонією, з болями у шлунку, з діареєю, з болями у суглобами, різноманітна клініка.
Ірина Козенятко каже, що медзаклади забезпечені гуманітарними ліками. Кожен пацієнт на прийомі отримує якусь частину ліків за його симптоматикою.
Жарознижувальні ліки від тиску, антибіотики, вироби медичного призначення, які отримали з гуманітарної допомоги. Забезпечуємо своїх пацієнтів під час звернення, призиваємо не займатися самолікуванням, приходити на прийом до лікаря.
Протиалергійні, є препарати для бронхіальної астми, сальбутамол в частності, є для цукрового діабету ми отримали, І метамін, і гліклазид.
Виконуюча обов'язки головного лікаря Добропільського центру первинно-медичної допомоги зазначила, що медзаклади первинної ланки потребують деяких фахівців.
Маємо вакантні місця і з радістю прийняли б на роботу лікарів, сімейних лікарів.
Знімальна група телебачення Капрі з Добропілля спеціально для Капрі Ньюз.
У Новогродівці триває вже одинадцята хвиля видачі гуманітарної допомоги. Подробиці дивіться у сюжеті моїх колег.
З початку квітня у Новогродівській громаді розпочалася чергова одинадцята хвиля видачі гуманітарної допомоги населенню. Наразі отримати продуктові набори можуть громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років та родини з дітьми.
Період введення воєнного стану, це вже в одинадцяте, кожен мешканець отримує гуманітарну допомогу, і в основному це продукти харчування. Окрім цього, вразливі категорії населення отримують додаткову допомогу. Це є засоби гігієни, це також продукти харчування.
Одинадцята хвиля розподілу розпочалася одночасно в усіх населених пунктах громади. Необхідну кількість наборів по усім категоріям уже доставили до Галицинівського, Михайлівського та Миколаївського старостинських округів. Вагому допомогу у розподілі гуманітарної допомоги надають благодійні організації.
Ми отримуємо гуманітарну допомогу від різних благодійників, за що їм дуже-дуже вдячні, що вони нас не залишають, вони нам завжди допомагають. Це, перш за все, Донецька військова адміністрація, районна адміністрація, це від президента отримуємо допомогу, Всесвітня продовольча програма, це центр World Kitchen.
До процесу роздачі гуманітарної допомоги долучаються і працівники виконавчого апарату, і рятувальники Д С Н С, адже за день потрібно роздати близько семисот наборів.
В цьому місяці, в квітні, всі мешканці громади отримають, плануємо, щоб вони отримали гуманітарну допомогу вдвічі. Тобто зараз буде одинадцята хвиля, вона до великоденних свят ми плануємо її закінчити, а після свят ще отримають наші мешканці якусь гуманітарну допомогу.
Мешканці міста кажуть, допомога вагома і вистачає надовго.
Раз в месяц точно на семью. Ну вот нас трое, три коробки. Мука, крупы, масло, консервы, тушенка, сахар, соль. Все, что необходимо.
Ну, конечно, очень хорошая помощь. Да все, все, что надо. Все есть. На месяцы хватает.
Конечно, в некоторых местах вообще ничего не дают.
Для того, аби отримати гуманітарну допомогу при собі, мешканцям потрібно мати документ, який посвідчує особу, для дитини – свідоцтво про народження та довідка В П О для переселенців.
Приватбанк продовжив термін дії карток користувачів послуг на вісімнадцять місяців. У період дії воєнного стану в Україні ми продовжили строк використання всіх наших карток на вісімнадцять місяців, понад той термін, що вказаний на картці, йдеться у повідомленні. З картками з подовженим терміном можна оплачувати покупки в магазинах по посттерміналу, знімати готівку в банкоматах, здійснювати операції у додатку Приват двадцять чотири. У крамницях та на ринках Покровська розпочалася активна торгівля великодніми пасками. І це не дивно, адже до свята лишилося декілька днів. Скільки ж коштує головний атрибут великоднього столу, дізнавалась Альона Соболенко. Вже через декілька днів українці святкуватимуть одне з найголовніших свят – Великдень. До цього свята господині готуються наперед, прибирають будинок та накривають багатий стіл, на який обов'язково ставлять фарбовані яйця. Та, звичайно, один з найголовніших символів Великодня – здобні паски. У магазинах нині пік продажу різноманітного великоднього хлібу – від пасок до кексів. Ціни залежать від виробника та ваги.
Пасочки из Днепропетровска, ну, они у нас каждый год очень вкусные, классные. Вот, и самые низкие цены, вот э, получается тридцать три пятьдесят и выше. Разный вес, разные цены. Есть и творожные пасочки у нас, вот есть маленький вес по пятьдесят восемь, и есть творожные вот такие по сто тридцать две гривны, там шестьсот грамм. Вот. Есть с цукатами.
У нас очень вкусные, оригинальные, красивые паски э, с оригинальным декором от пятидесяти до двухсот гривен. Приглашаем попробовать и пригла- и поздравляем с Пасхой.
У нас в ассортименте есть пасочки с сладким сыром, есть обычные пасочки. Цена идет от пятидесяти гривен, заканчивая до восьмидесяти гривен. Пачки все мягкие, сладкие, вкусные.
Покровчани кажуть, ціни на паски цьогоріч кусаються, але купувати все одно будуть.
Мы переселенцы, нам легче купить. Ну, я приехала сюда в прошлом году перед э, таким же праздником. Вообще их не могла купить, еле-еле-еле. Поэтому, если сравнивать с прошлым годом, так только изобилие.
Покупаю. Я вам честно скажу, потому что я живу одна. Что буду голову морочить, правда? Так что ты мне там маленькую. Вот честно, еще не, и не смотрела. Вот иду, думаю, сейчас подойду, посмотрю, почем цены.
Покупаю, ну, дороговато.
Купимо, бо вже не в состоянии спекти.
Наверное, куплю, потому что вообще-то я с Бахмута приехала, печь не буду. Скорее всего, куплю. Я уже цены смотрела. Ну, как вам сказать, по этому времени, э, ну, за сорок пять невеличку можно взять.
У меня диабет, у меня четырнадцать сахара, это много, мне сладкого ничего нельзя. Но я просто всем советую, как моя мама всю жизнь пекла, она до четырёх утра с тестом, она в четыре утра вставала, это тесто подбивала, опара или как там называется, оно ж пузырьками, она мне все говорила, учись, пока мама была жива.
Буду печь.
Покупаю, некогда.
Ну так, средненькие, мо- возможно покупать.
А ось для тих людей, які опинилися у скрутних життєвих обставинах та не мають можливості купити чи спекти паску, за ініціативи Сергія Андрійченка у п'ятницю чотирнадцятого квітня та у суботу п'ятнадцятого квітня в трьох закладах Покровська будуть безкоштовно видавати смачні та запашні пасочки, аби кожен відчув великодній настрій. В Україні заборонили салюти. За відповідний законопроект проголосувало двісті дев'яносто народних депутатів Верховної Ради. Забороняється використання, продаж та передача феєрверків, салютів та петард. Під час свят можна буде використовувати лише сценічні феєрверки та феєрверки класу еф один, що мають дуже низький рівень небезпеки та шуму. Заборона не поширюється на використання піротехніки Збройними силами України, Національною поліцією та аварійно-рятувальними службами. У бібліотеці Покровська проходить тематична виставка, присвячена Дню здоров'я.
На початку квітня за рекомендаціями Всесвітньої асамблеї охорони здоров'я проводяться освітні заходи до Всесвітнього дня здоров'я. Незважаючи на те, що кожного року суспільство вигадує все більше і більше програм з поліпшення якості життя населення, найголовнішою темою більшості відповідних фахівців залишається збереження, підтримка гарного самопочуття та здоров'я людини. Ось і фахівці Центральної бібліотеки імені Тараса Григоровича Шевченка не оминули цю дату.
Цієї нагоди у Центральній міській бібліотеці відкрита книжкова виставка «Мистецтво бути здоровим», де кожен із поціновувач книги зможе знайти для себе корисну інформацію.
На виставці представлені більше десяти книг, і кожна містить корисну інформацію щодо правильного харчування, користі занять спортом та важливості піклування про здоров'я людини.
Книжкова виставка в Центральній міській бібліотеці буде експонуватися два тижні, і кожен, хто бажає, може завітати до бібліотеки або почитати в стінах бібліотеки в читальному залі, або взяти її додому і вдома насолоджуватися читанням.
Всім бажаючим взяти твори додому варто враховувати, що термін читання книги обмежений.
Книги видаються з терміном читання тридцять календарних днів.
З нагоди такого дня варто нагадати, що здоров'я може мати дуже дорогу ціну. І переважно це стосується його збереження, відновлення та підтримки. Тому бережіть власне здоров'я та дивіться телебачення Капрі.
І наостанок пропоную поговорити про погоду на завтра, тринадцяте квітня. Протягом усього дня у Покровську буде триматися хмарна погода. Увесь день йтиме сильний дощ, який до вечора повинен послабшати. Температура вдень становитиме плюс дванадцять, вночі плюс дев'ять градусів по Цельсію. На цьому наш інформаційний випуск добігає кінця. Ще більше корисної та актуальної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах Телебачення Капрі. Бережіть себе, побачимось вже дуже скоро.